Бджолоїдка Merops apiaster – різнобарвний, яскравий птах, який на тлі більшості знайомих нам пернатих виглядає цілком екзотично. Назва повністю відповідає дійсності. Ці птахи живляться бджолами, втім, цим їхній раціон не обмежується. Вони полюють також на багатьох великих комах – ос, бабок, метеликів. Для таких полювань бджолоїдки озброєні довгим, злегка вигнутим і гострим дзьобом. Уміють вправно видаляти жало в бджіл чи ос. Неперевершені літуни. Здобич ловить на льоту, бджолоїдка видивляється здобич з високого місця, плетеної огорожі, телеграфного стовпа, каменя або сухої гілки дерева. Помітивши здобич, що летить, негайно піднімається в повітря і ловить її. Щоб прогодувати себе і своїх пташенят, бджолоїдка щодня повинна зловити близько 225 комах. Бджолоїдка – зграєвий птах, який гніздується в колоніях, що налічують від декількох десятків до кількох тисяч особин. У колоніях, якими гніздяться бджолоїдки, птахам притаманне певне почуття співпраці. У період гніздування в них утворюються сімейні групки з одним або декількома молодими птахами, що не досягли зрілості, так званими помічниками. Вони разом копають нірки, будують гнізда, вирощують пташенят і навіть летять на південь, залишаючись однією сім'єю до наступного гніздового періоду. Спільними зусиллями зграя бджолоїдок проганяє від своїх гнізд навіть таких хижаків, як чорні шуліки, що зазіхають на їхні яйця і малих пташенят. Гніздо бджолоїдки має вигляд нори, довгий тунель, що закінчується невеликою печеркою. Свої гнізда нори птахи риють найчастіше в піщаних чи глинистих крутосхилах, у урвистих стінах берегів водойм, рівчаків і ярів. Працюють як самець, так і самка, а знаряддям праці їм слугують дзьоб і лапи. Тунель понад метр завдовжки птахи риють до 2 тижнів, а часом і до 20 днів. Гніздовий ареал виду має площу 11 мільйонів квадратних кілометрів, куди входять південна частина Європи. Подекуди вид трапляється на гніздуванні навіть у Швеції й Фінляндії, а також частково Африка й Південна та Центральна Азія. Бджолоїдки – мігруючі птахи, які, долаючи складний, сповнений небезпек і перешкод шлях восени й навесні, втрачають, за оцінками учених, до 30% своєї популяції. Птахи з Південної Європи подорожують через Середземне море й Гібралтарську протоку, а потім прямують через Сахару до зимівель у Західній Африці. Бджолоїдки зі Східної й Центральної Європи летять через Аравійську пустелю на зимівлю на півдні Африки.
На гніздуванні з'являються пізно, на південь України прилітають наприкінці квітня, північніше – всередині травня. Відліт на зимівлю розпочинають наприкінці серпня. У Криму останніх бджолоїдок можна зустріти до середини жовтня. Незважаючи на сприятливий природоохоронний статус, вид усе-таки наражається на певні загрози своєму існуванню в природі. Серед них головною є зміна середовищ існування, зокрема внаслідок інтенсифікації сільського господарства, що може призвести до зниження чисельності великих літаючих комах, втрати місць зупинок вздовж міграційного шляху. Інша серйозна загроза, яка спільна для більшості мігруючих видів птахів. Окрім того, бджолярі вважають бджолоїдок шкідниками своєї галузі й тисячами убивають птахів протягом сезону.